Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми знову з вами разом і тішимося цим чудовим днем осіннім, що сонечко нам дає свою радість, і водночас ми і стривожені, бо бачимо, скільки зараз проблем у цілому світі, зокрема, молимося за нашу Україну, тому що війна продовжується, але з нами Бог. І ми молимося, розважаємо, щоб Господь благословив нашу українську землю. Розважаємо над тими подіями Старого Завіту, як патріархи, які є родоначальниками вибраного народу, вони із разом своїми рідними і близькими йшли до Бога, шукали Бога, отримували в Бога благословення. І, власне, оце благословення для Авраама, яке Господь дав, воно далі продовжує діяти в житті Ісаака. Ісаак народжує сина Ісава і Якова. І далі ми з вами будемо розглядати на прикладі Якова, як Бог благословляє людину. Чому? Тому що в нашому житті, особливо зараз, нам дуже необхідно це Боже благословення. Ми часто густо звертаємося до різних технологій, звертаємося за допомогою до науки, техніки і забуваємо, що найперше, що найважливіше для людини – це Боже благословення, це отримати Слово Боже, жити цим Словом Божим, щоб воно благословило це Слово Боже, наш розум, і щоб наше Слово було нам на збудування. Для того, щоб ми правильно поступали в цьому світі, для того, щоб ми жили з Богом, і це благословення Боже, щоб ми також передавали своїм нащадкам. Книга Буття, двадцять восьма глава. І прикликав Ісаак Якова, поблагословив його і наказав йому, кажучи: не бери собі жінки з дочок Ханаану, встань, іди в Падан Арам, у господу Бетуела, батька матері твоєї, і візьми жінку звідтіля, з-поміж дочок Лавана і брата твоєї матері. А всемутній Бог нехай поблагословить тебе, і нехай зробить тебе плідним та розмножить тебе, щоби з тебе вийшла громада народів. І нехай він дасть тобі благословення Авраама, тобі і потомству твоєму з тобою, щоби ти володів землею, на якій пробуваєш, що її Бог дав для Авраама. І відіслав Ісаак Якова, та й пішов він у Падан Арам, до Лавана, сина Бетуела, Арамія, брата Ревеки, матері Якова та Ісава.
Дуже важливе. Боже благословення. Для того, щоб син взяв собі дружину, Ісаак говорить, що ти маєш отримати Боже благословення. Бог тебе буде благословляти. Бог Авраама, Авраама, твого діда, який пізнав Бога. Як Боже благословення передається, як це є важливо. Ми часто густо в своєму житті, коли діти одружуються, звертаємо увагу зовсім на сторонні якісь такі звичаї, традиції чи речі, які не є важливими в житті для молодят. Ми думаємо про те, як би гарно знайти сукню, одежу, як би гарний зал був для того, щоб ми відсвяткували весілля. Але весілля – радість. В першу чергу починається з Божого благословення. Ще до весілля, ще до заручин. Батьки моляться, і Ісаак сьогодні показує нам приклад цієї молитви, щоб Бог тебе благословив в твоєму житті, щоб ти взяв собі гідну дружину, піди до свого роду, повернися в Сірію сучасну, де є наша родина, де ті люди, від яких вийшов наш батько Авраам, ти там повинен взяти собі дружину, для того, щоб ти був благословений і твоє потомство було благословене, щоб твоє потомство було здорове, щоб воно духовно завжди міцніло, і це благословення Авраама перебувало з потомством. Це і дуже важливо. І саме весілля, таїнство вінчання, це і Боже благословення. Молодята приходять до храму для того, щоб перед престолом Божим, поклавши руки на Євангеліє, просити Божого благословення. Бог благословляє. І далі в майбутньому їхньому житті буде завжди Бог вести їх. Бог буде їм давати достаток матеріальний, фінанси буде давати, успіх в їхній роботі, буде благословляти всі починання, які вони будуть розпочинати для того, щоб жити у тому краї, в якому вони живуть. І інші люди будуть бачити, як Бог їх благословляє. І це благословення, цей приклад віри в єдиного Бога буде також натхненням для тих народів, які будуть разом перебувати із нащадками Авраама. Амінь. Тоді вийшов Яків з Версавії І пішов у Харан, дійшов він на місце і заночував там, бо зійшло сонце. Він узяв камінь з-поміж каміння, яке було на місці, поклав собі під голову та й ліг спати на цьому місці. І сниться йому, що ось драбина спирається об землю, а вершком сягає неба. І оце ангели ступають по ній вгору і сходять на низ. А над нею стояв Господь і мовив: Я Господь, Бог Авраама, твого батька і Бог Ісаака. Землю, що на ній ти лежиш, я дам тобі і твоєму потомству. Твоє ж потомство буде численне, як земний порох. Ти поширишся на захід і на схід, на північ і на південь. Усі народи землі будуть благословені через тебе і твоє потомство. Оце я з тобою, і берегтиму тебе скрізь, куди підеш. І поверну тебе назад у цю землю, бо не покину тебе, поки не виконую того, що я тобі обіцяв. Коли ж Яків прокинувся зі сну свого, то промовив: направду Господь є на цьому місці, а я і не знав. І злякався, він каже, яке страшне це місце. Це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні. Ми з вами розглянемо оцю подію дуже важливу в житті Якова. Коли він йде для того, щоб вибрати собі дружину, йому сниться сон. Що таке є сон? Сон в нашому житті може бути дуже важливим, коли ми вміємо його зрозуміти, коли ми хочемо правильно зрозуміти. Сон – це єднання нашої підсвідомості чи нашого духу із Вселенським духом, Царством Небесним. І тому часто густо сни можуть бути різними для нас. Сон може бути якийсь незрозумілий, дивний. Ми можемо бачити різних істот і події, про які ми ніколи навіть не можемо собі подумати, здогадуватися. І тому є тяжким гріхом, коли людина звертається до сонника або до людей, які можуть якось трактувати наші особисті сни. Цього не можна робити. Ніколи. Ніколи нам не можна йти до тих людей, які будуть нам говорити, що нам приснилося і що нам призначено через цей сон. Ніколи. Чому? Тому що сон – це не є фатальна якась подія в нашому житті. Фаталізм, тобто призначення, що тобі призначено захворіти, призначене багатство, бо щось приснилося.
Не беремо сонники і не читаємо їх, тому що ми програмуємо себе до того, що написано в тому соннику. А Бог ніколи не хоче, щоб людина була запрограмована на щось, тому що людина має волю, вільну волю. Сон може нас спонукати до одного єдиного – звернутися до Господа, щоб Господь благословив нас, допоміг в здоров'ї, матеріально, фінансово, допоміг нашим рідним, близьким, допоміг нам у перемозі над окупантами московськими. В даному випадку це і дуже актуально. Але коли людина хоче дізнатися, що їй призначено, що її чекає, вона звертається до сонників чи до якихось інших речей через магічні різні ритуали, дії, які можуть викликати в житті людини некомфортну ситуацію, можуть дестабілізувати її життєву позицію, можуть її привести до того, що людина може втратити надію на Боже милосердя, може бути неуспішна в своєму житті, бо її хтось щось сказав, запрограмував. Бог – абсолютне добро. Бог тільки благословляє людину на добре. І якщо нам приснилося щось, завжди скажімо: Боже, благослови мене, щоб цей сон казав мені дорогу до успіху, до радості, до благословення, до життя з тобою, Господи. Сон завжди повинен бути позитивний. Коли він буде позитивний? Тоді, коли ми позитивно зранку встали і не питали нікого, що це може бути, що цей сон нам призначив, а ми кажемо: Боже, це все на добро. Якщо ми благословляємо самі себе, то і Бог нас тоді благословляє, бо ми в нього попросили благословення. Це відбувається з Яковом, який бачить цей сон і говорить: Бог благословив мене, Бог по дорозі до подружнього життя Якова благословляє його. І нехай він благословить нас в наших всіх стежках, на цій дорозі нашого життя, щоб ми пам'ятали, що Господь ніколи не хоче нам призначити щось погано, не хоче нас налякати, не хоче нам дати того, що нам не потрібно. Він дає тільки добро і благословення. Якщо людина сама буде спонукати себе до того, що щось погане має статися, буде думати про це, воно може і статися, тому що людина не буде уважна. Вона забуде про Бога, вона буде думати, що сон має більше значення, ніж Боже благословення. Амінь. Ми з вами продовжуємо молитися. І так, як молився Авраам, Ісаак і Яків, ми будемо розважати про Божі справи. Ми читаємо псалом, похвалу Богові.
Цей псалом є актуальний, як тому три тисячі років, коли його починав писати цар Давид, чи інші псалмопівці також, він є актуальний для кожного з нас, бо це життя кожної людини, це переживання кожної людини, коли вона має радість, біду, горе, коли смуток є в її серці, і коли сонячний промінчик приходить для того, щоб розвіяти темряву, псалмопівець говорить: слава тобі, Боже! І нам треба це навчитися говорити. Вставати зранку, дякуємо тобі, Господи, що ми побачили цей світ. І ввечері дякуємо тобі, Господи, за те, що ми прожили цей день. Благослови нас, Господи, в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Коли взивав я, почув мене Бог правди моєї, з біди вивів ти мене, помилуй мене і вислухай молитву мою. Сини людські, доки будете твердосерді, чому суєту любите і неправди шукаєте? Знайте, що Господь возвеличив праведника свого. Господь вислухає мене, коли взиватиму до нього. Гніваючись, не грішіте. Що говорите в серцях ваших, у тому кайтеся на ложах ваших. Принесіте жертву справедливості і надійтеся на Господа. Многі говорять, хто нам добро покаже? Позначилось на нас світло лиця Твого, Господи. Ти дав веселість серцю моєму. Збагатилися вони від плоду пшениці, вина і оливи своєї. Покладусь я спати в спокої і одразу засну, бо Ти, Господи, мені одному надію подав єси. Подай надію нашому народові, нашим воїнам, Господи, які зараз під кулями, снарядами, мінами захищають святу українську землю. Ми звертаємося до Тебе, Господи, щоб Ти дав нам благословення. Ти один даєш перемогу, Ти один єдиний. Захисти нас, Господи, від ворога, від окупантів. І зараз в цю хвилину, Господи, ми розуміємо, наскільки важливе Твоє благословення в нашому житті особистому, подружньому. І сьогодні Псалом говорить, що Ти благословляєш працю наших рук. Ти даєш нам пшеницю, вино і оливу, каже псалмопівець, і ми дякуємо Тобі за плоди, які Ти нам даруєш. Але, Господи, подаруй нам сьогоднішній день благословення того, щоб ми завжди пам'ятали про Тебе, щоб ми кожного дня дякували Тобі, щоб ми прославляли Твоє святе ім'я. І зараз ми, Господи, стоїмо перед Тобою І Твоє світло Святого Духа, Твоя благодать повністю освітлює кожного з нас. Бо коли цього світла не стає, людина відходить з цього світу. Тіло залишається без життя. Ти, Господи, даєш нам життя. Ти творець наш, життєдавець, і Ти підтримуєш це життя. До тої пори, поки ми не відійдемо з цього світу. Нехай кожна клітина наповниться силою, енергією Твого благословення, Господи, всіх, хто молиться з нами і за кого ми молимося. Щоб це світло Твоєї Божої благодаті наповнювало нас. Ми стоїмо в цьому світлі. Коли ми кажемо Твоє ім'я, Господи, це світло ще більше і більше починає нас освітлювати і освячувати, оздоровляти нас, благословляти нас, розуміти ті різного роду події, які відбуваються в нашому житті, тому що Ти, Господи, Духом Святим наш розум просвітив, напоумив нас. Господь, ми є Твої діти, і ми хочемо просто розчинитися в цьому світлі Твоєї любові. Ми хочемо перебувати з Тобою, Господь. Ми відчуваємо своїм серцем Твою любов, який Ти добрий, Господи, яке величне є Твоє святе ім'я, Господь. Щоб ніколи не забули про Тебе, Господи. І зараз в цю хвилину Бог хоче діткнутися своєю рукою тих, хто найбільше потребує допомоги. І зараз з нами молиться і має сумнів в своєму серці, але Господь розвіє ваш сумнів. Господь зціляє онкохворих людей, які з нами моляться. Прийміть у цей дар оздоровлення. Оздоровляє людей, які хворі різними недугами зараз, в цю хвилину. І Бог оздоровляє нас, благословляє. Ми перебуваємо в цьому світлі Божої благодаті. Господь дає нам знання про те, що нам треба робити, до яких лікарів піти, які люди нам будуть допомагати, і хто конкретно зараз в цю хвилину потребує твоєї допомоги, Господь. Дякуємо, славимо Тобі, Господи, прославляємо Твоє ім'я, Твою велич, Господи. Нехай наше серце наповниться тією силою Твоєї любові, щоби ми завжди кожного дня говорили: слава Тобі, Боже, дякуємо Тобі, Господи, бо Ти один, єдиний, який дає життя, який нас привів на цей світ, і кожен з нас прийде до Тебе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!